Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини Харкова. Дивимося так. 8:14 летіло РСЗО на Великі Проходи. Друзі, хто не знає, що таке РСЗО, відео можете подивитися на моєму каналі. Я його записував, якщо не помиляюся, 2 чи 3 тижні тому. Далі зафіксували БПЛА розвідувального типу біля Великі Проходи в 7:18. Напевно, тому що зафіксували БПЛА, він сказав координати і кинули РСЗО. Далі в 3 часа ночі був відбій тривоги, в час ночі 34 хвилини. На даний час по БПЛА типу «Шахед» в області чисто. Далі в області зараз один БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі 0056. В області зараз 4 БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі, курс на Савинці. І в 0047 в області зараз один БПЛА типу «Шахед» в Чугуївському районі, 3 БПЛА «Шахед» в Ізюмському районі. Та курс на Гусарівку, один БПЛА в Берестинському районі. Так, далі 0039 в області зараз 4 БПЛА типу «Шахед» в Чугуївському районі на південь області. І один БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі на Мілову. Так, 0035. Так, в області було 4 шахеда напрямком на Чугуїв, один напрямком на Ізюмський район, курс на Андріївку, один в Берестинському районі. Друзі, ось такі новини Харкова. Підписуйтеся всі на мій канал, не забувайте, що в мене буде виходити дуже багато відео, дуже багато відео. І я нагадую, що, може, я і в 13 годині не зможу завантажувати відео, якщо В нас повинні десь в 12 або 13 відключити світло, тому що ремонтні роботи і в нашому під'їзді. Якщо не буде працювати інтернет від станції, то я не зможу завантажувати відео. Тому підписуйтесь всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.